Як завжди, щодня ми обговорюємо те найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. На календарі двадцять перше січня, середа, триває наш інформаційний тиждень. Що ж, сьогодні моїм гостем є Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Пане Тарас, мої вітання, рада вас бачити.
Доброго дня.
Так, ну, розпочнемо з теми того, що сказав очільник Мінфіну США Бессент. Говорить про те, що Європа досі купує російську нафту. Вже чотири роки після початку повномасштабного вторгнення в Україну це триває. Також він звинуватив Європу в логічному фінансуванні війни проти України, ну і проти себе. Сказав, що Трампу не потрібні повноваження Сенату, аби запровадити п'ятсотвідсоткові мита для країн, які купують російську нафту. Трамп уже, ми знаємо, з першого лютого поточного року запровадив десятивідсоткові мита проти європейських країн, а також ці мита можуть бути збільшені до двадцяти п'яти відсотків в червні двадцять шостого року, якщо Трампу не дадуть схвалення і, скажімо так, зелене світло, але тут питання, чи, звісно, воно йому треба для купівлі Гренландії. Тут ми бачимо зовсім інші цифри, чуємо п'ятсот відсотків. Як ви вважаєте, пане Тарасе, чи може Трамп наважитися на такий крок і запровадити п'ятсотвідсоткові мита проти країн, зокрема європейських, які купують російські енергоносії? Що скажете?
Я думаю, що зробить.
Впевнено.
Ну, тут, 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 тут же ж питання, тут же ж питання глибше. Занадто швидко падає ціна на нафту, що невигідно американським виробникам. Так? А Росія зі своїм демпінгом, е, е, зі своїм демпінгом по, там, по тридцять доларів збиває ціну на нафту. І тому, відповідно, треба зробити так, щоб, ну, по-перше, її не було, чим вони займаються, танкери зараз скрізь там по всьому світу, а ловлять.
Мгм.
І наступне – це натиснути на європейців, які лицемірно розповідають, як вони підтримують Україну, при цьому продовжують купувати не тільки нафту, не тільки газ, чорну металургію вони продовжують купувати, аграрну продукцію продовжують купувати, добрива продовжують купувати та багато чого іншого. Тому американці тут, знову-таки, не через любов до України, а щоб натиснути на європейців і привести їх в, в таке, в стан, який відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки, можуть це запровадити.
Мгм.
Я не виключаю цього, але це не пов'язане питання безпосередньо з, з Україною. Це, це, знаєте, антураж.
Мгм.
Антураж, коли є, це привід, те, що називається. Причина, я думаю, якраз в тому, що занадто швидко падають ціни на нафту, а американським виробникам це не потрібно.
Мгм. А, пане Тарасе, ну як тоді це може повпливати на взаємини між Європейським Союзом і Штатами, ну і, зокрема, і в контексті, е, українського, е, питання російської війни проти України?
Та я думаю, що ніяк. Ну, а, а що вони зроблять?
Чому?
А що вони зроблять?
Мгм.
Виженуть американські війська зі своєї території. <laughs> О, накладуть мита на американські товари. Ну так вони не в такому стані зараз завалюють китайські товари, вони в значно гіршому зараз ситуації знаходяться. Далі, ну що, припинять купувати американську зброю? Я думаю, що не припинять купувати американську зброю, бо самим страшно. Тому, ну, побухтять і, і підуть, знаєте, як в тому анекдоти, їжачки кололи, плакали, але їли кактус. Тому що досі адекватної політики, досі адекватної політики європейців я не бачу, відповідно до не тих ризиків, які в дійсності зараз існують. Ну, значить, будуть їх з'їдати. Що тут можна сказати?
Угу. Е, чи може це якось вплинути на купівлю європейцями американської зброї, яку потім передають до України?
Я думаю, що ні. Я ж я сказав, я думаю, що ні. Ну, по-перше, американці скажуть, ви ж обіцяли. Почекайте, ви обіцяли, у нас все записано, всі ваші ходи записані. Знаєте, у американців це ж таке, ти, ти спробуй там щось пообіцяти, вони потім тобі руки викрутять.
Угу.
А, це раз. Контракти, якщо укладені, то треба виконувати. А європейцям страшно, їм страшно, в першу чергу, вони ж платять за Україну не через любов до України, а через е, страх за свої зади. Тому що розуміють, що тільки вони там ще можуть спокійно щось говорити, виключно через те, що через те, що у них український солдат стоїть на сторожі.
Reuters пише, от стосовно солдатів, Reuters пише, що Франція закликає провести навчання НАТО в Гренландії на тлі погроз Трампа захопити Арктичний острів. Париж просить Північно-Атлантичний альянс провести свої військові навчання. Франція каже, що все, ми готові брати у них участь. Макрон, президент Франції, каже, що Європа не піддасться тиску і залякуванням, розкритикувавши наміри Трампа запровадити додаткові мита проти європейських союзників. Отже, пане Тарасе, ось ця загалом історія про те, що Франція закликає провести навчання НАТО в Гренландії. Про що вона свідчить? Чи дасть вона якийсь результат, чи потрібно взагалі? Тому що ми знаємо, що, ну, до прикладу, своїх військових, найбільшу кількість військових відправила до острову саме Німеччина, там тринадцять-п'ятнадцять осіб, а потім дуже благополучно їх повернула назад до себе додому, до країни. А тут говоримо про якісь військові навчання НАТО, про які говорить Макрон. От що там загалом відбувається?
Ну, знаєте, це я дивлюся, ну, начебто молода людина в неадекватному маразмі називається. Яке НАТО проводити буде <laughs> навчання, якщо сімдесят відсотків НАТО це є Сполучені Штати Америки?
Ну, так.
<laughs> Да. От. Ну, проведеш ти навчання. Ну, слухайте, ну, спис... ну, ну це навіть смішно просто чути. Європейці, ну, удають якусь... Ну, так виходьте з НАТО, в чому проблема?
Угу. А чи може бути...
Ну, виходьте з НАТО. Якщо не подобається, виходьте з НАТО. Ну, американці скажуть, ну, подобається, ну, от виходьте з НАТО. І ми одразу ж <laughs> отримуємо зовсім інші відповіді, так? Ну, це ще раз показує, що європейці замість того, щоб займатися реальними речами, от, наприклад, позбавлятися е, е, важелів тиску, е, е, важелів тиску з боку Російської Федерації, ну, наприклад, я сказав натиснути на Китай, сказати, що Росія в такому вигляді нам не потрібна, вони займаються імітацією бурхливої діяльності.
Мгм.
На американців би справило враження, якби, наприклад, європейці, так, взяли, надіслали солдатики і почали збивати, наприклад, літаки над Україною. Оце була б серйозна заявка. Тоді б американці зрозуміли, що все серйозно. А те, що, а те, що там якась буде імітація бурхливої діяльності, там три, там три, три з половиною солдати будуть проводити навчання тридцять відсотків НАТО, ну це таке називається. Оце таке. Американці можуть сказати, ну не подобається, ну виходьте, в чому проблема. І ви, і ви одразу ж побачите, побачите зовсім іншу ситуацію.
Чи мають можливість дійсно європейці патрулювати умовно українське небо на своїх винищувачах і збивати російські шахеди?
Може.
Так, добре. А чи хочуть? Тому що, ну, фактично зараз виглядає, що трішки зброї надають, але все одно Україна виступає таким оцим форпостом між Росією, ну, і між самою Європою.
Ну так, європейці все влаштовує, українці гинуть, українські міста руйнуються, не європейські ж, так. Ви ж повинні ще розуміти, що там деякі в Європі думають, зараз на, накачаємо Україну зброю, вона потім нам буде компостувати мозок. Ну, Україна і так вам буде компостувати мозок, тому що це створення третього, третього центру впливу на рівні з Францією та Британією. От, і Німеччини тут немає, тому що визначає сила в першу чергу. І, звичайно, тут починати будуть різні качати нам історії, розповідати, як воно є, і так далі. Ну, є таке побоювання, але тут знов-таки все залежить від нас, від виробництва нашої зброї в першу чергу, відкриття експорту нашого, щоб заходили сюди виробники, приватний капітал залучати більше, щоб тех, обмін технологіями було, фінансувати наукові розробки і багато чого іншого. От що ми повинні робити. Тоді все буде зовсім по-іншому виглядати, будуть літати куди потрібно. А так, якщо ви хочете справити враження на американців, а не рос... але не смішити їх, от ідіть і збивайте на територію України, показуйте свою силу. Тоді це вплине на американців. А так, це просто такий буде, для американців це такий французький різновид гумору буде.
Угу. А сьогодні, двадцять першого січня, це третій день форуму в Давосі, і от Блумберг з посиланням на високопосадовця, який бере участь у цьому форумі, пише, що Європа може погодити віддати Гренландію або догодити США. За словами ось цього високопосадовця анонімного, на якого посилається Блумберг, багато хто в Європі згодний, що, цитую, порядку, який склався після Другої світової війни, прийшов кінець, цитат, кінець цитати, і захоплення Трампом території змінить світову політику. Отже, бачимо, що ну, можемо говорити, робити висновок, що на публіку говорять одне європейці, але там між собою, напевно, зовсім інша ситуація.
Стосовно
Я, я, я впевнений, що заберуть в якомусь форматі, але ж американцям не тільки це потрібно. Їм же потрібно претендувати в тому числі на запаси шельфу на, на Арктиці. Для цього треба все ж таки який, який контроль над островом мати. Далі рідкоземельні метали цікавить, розширення виробництва, заборону присутності там китайського капіталу і багато чого іншого. Вони, вони будуть педалювати це питання. От, і вони хочуть, як скільки вони там планують там частину інфраструктури золотого купола встановлювати, це означає, що це повинно бути під їхнім контролем. Тому я думаю, що якщо європейці почнуть, ну, я, я думаю, що заберуть цей острів.
Угу, угу. А, продовжуючи тему Давоса, Аксіос з посиланням на свої вже джерела пише, що Трамп відмовився підписати масштабну угоду на вісімсот мільярдів доларів про післявоєнне відбудову, відновлення України. Її мали підписати в Давосі на форумі. Очікувалося загалом, що президент США публічно оголосить про угоду, ну і про ширення Ради миру, але як пишуть, що плани зірвалися через загострення м, ситуації навколо Гренландії. Пане Тарасе, а як ви вважаєте, чому ось ця угода не була таки підписана і чи можемо ми говорити про те, що це міг бути, ну, умовно, такий от типу знак протесту зі сторони Штатів чи Трампа стосовно того, що е, європейці відмовляються надавати їм Трампу своє схвалення стосовно е, захоплення Гренландії?
Та ні, я... <clears throat> Ну, це взагалі фіктивний паперець. Треба ж було щось підписати за результатами цих так званих мирних перемовин. От. Ну, щось треба було підписати. Але ж там, наскільки мені відомо, американці хочуть монополію на інвестиції в Україну. Називається «да-да-да-да». Ми, ми вже бачимо, що таке монополія, знаєте, щоб вони нам крутили тут руки.
Мгм.
Тому не факт, що це вигідно було для нас. Ну, не підписали, ну і добре. Все рівно тут йдеться про перемогу у війні, а не про відновлення. От. Я думаю, що це не критичне питання. Чи пов'язано було з цим? Ну, я думаю, що Трамп зайвий раз не хоче підкреслювати, що він зайшов зі слабкої перемовної позиції знову, і що продемонструвало, що, ну, має на увазі з Путіним, і продемонструвало, що Віткофф не впорався зі своїм завданням, але ж він же втягнув його в ці ці історії.
Мгм. Ну так, так.
От, і тому він вирішив, мабуть, зайнятися там Гренландією, там Західною півкулею і так далі.
Угу. Нагадаю, друзі, що в Тараса є курс про перемовини, власне, тема, топ-тема, яку ми обговорюємо під час наших розмов. десять років і п'ятсот готових фраз Тарас пропонує на своєму навчанні. Якщо хочете стати класним переговорником, тому що зрозуміло, що перемовини відбуваються і в повсякденному житті, я вас запрошую в опис під цим відео, там є посилання, ви можете перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією і взяти участь у навчанні, і знати, вміти розрізняти, виявляти і знати, як протидіяти маніпуляціям. Пане Тарасе, я хочу зачепитися за одне словосполучення. Ви сказали, що треба було щось, це речення, щось підписати е, Після закінчення перемовин, а перемовини вже закінчилися? Чи загалом що відбувається на самому переговорному треку?
Давно вже закінчилося. Є догравання п'єси, якою, в принципі, знаєте, це були розподілені ролі, треба було дограти п'єсу. Ну, то все, ну там щось Дмитрієв зараз приїде, все там в Давосі, щось буде говорити, але це нічим не закінчиться, бо росіяни не збираються нічого зупиняти. От і все.
Ну, напевно, очікування українців було тим, що перемовини мають там закінчитися підписанням мирної угоди, наприклад, припиненням вогню, але...
Ні, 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 нічого росіяни це не збираються робити.
Угу, угу. Тобто все-таки можемо говорити, що, як ви постійно наголошуєте, що поки Путін при владі, поки він живий, зокрема, ніякої...
І, або поки жива Росія, так.
Угу, угу. Е, хочу поговорити стосовно, е, все-таки повернутися до питання Ради миру. Е, Європа загалом побоюється, що на форумі в Давосі президент Трамп буде оголошувати про альтернативу ООН. Завдання структури, як зазначають, забезпечення миру в регіонах, уражених конфліктами або таких, які перебувають під загрозою конфліктів. Тут варто сказати, що Трамп отримає право одноосібно очолювати Раду, ну і навіть визначати свого наступника. Також запрошення до цієї Ради миру отримали, зокрема, Німеччина, Франція, Україна, Китай і кремлівський режим. Згоду дали.
Китай не отримав, Китай не отримав.
Не отримав?
Ні.
Тоді Китай, Китай викреслюємо, перепрошую, помилилася. Ну, стосовно згоди, то пишуть, що дали вже Аргентина свою згоду, Угорщина, Албанія, Білорусь і Ізраїль. Чи є загроза для міжнародних організацій, зокрема для ООН, після створення Ради миру? Чи може вона бути повністю нівельована або знищена? І коли Трамп запрошує Путіна, зокрема Кремль, приєднатися до цієї Ради миру, це говорить і свідчить про що? Для чого Путіну бути в Раді миру, яка завдання якої це забезпечення миру в регіонах? А ми знаємо, що мир і Росія – це такі полярні слова, прямо які ну ніколи, напевно, не зможуть пересіктися.
Ну так Путін же в ООН. Воно теж переслідує мету е, встановлення миру.
Ну, але ж
Ще член Радбезу ООН.
ну, ефективність, про ефективність ООН можна говорити дуже довго і дуже багато, так?
Да. Ну так, а тут, а тут, ну, ні. Чи є це атакою на ООН? Є атака на ООН. Я думаю, що вони її руйнувати будуть.
Угу.
Вони хочуть переформатувати під себе. Ну, дивіться, запрошенням Росії тут хитрувати в дійсності трюк США. А, а продемонструєте свою самостійність від Китаю.
Мгм.
Тут же ж таке, це хитрувате запрошення, тому що, а Китай не запрошений, тому що це фактично антикитайська е, ООН і фактично антикитайський формат взаємовідносин, де Сполучені Штати Америки мають контрольний пакет. Не так, як зараз в ООН, де всі рівні. Ні, США говорять, ми тут головні. І ви приєднуєтесь до нас. Вони, ну, наскільки я зрозумів, наскільки я зрозумів, вони хочуть таки сповідувати проектний підхід. Тобто є проблема в Газі, давайте вирішувати там такий набір країн. Є проблема, є проблема в цьому, в, наприклад, Україна, Росія, такий набір країн. Без бюрократії все повирішували, і все. Гутерреш може і гоп-компанія в ООН можуть іти шукати гроші десь в іншому місці.
Мгм. Мгм.
А Трамп із задоволенням би продав взагалі споруду ООН <laughs> десь під забудову, яка знаходиться в Нью-Йорку. Тому що вони, тобто їх позиція полягає в тому, що американці платять за всю цю п'янку під виглядом ООН, а, а вплив там мають Китай та Росія. Вони вважають, що це неправильно.
Мгм. Пане Тарасе, ну от прямо зараз, під час нашої розмови, думаю, ще раз уточню, от все-таки посилаючись на Укрінформ, вони посилаються на брифінг речника ем зе ес ка ен ер е, Го Цзякуня, е, про те, що все-таки Китай, от, Китай отримав від адміністрації США запрошення приєднатися до ініціативи.
О, ну щось помінялося, да, добре. Да.
Так, да, да, да. Ну, тобто події, напевно, розвиваються ще більш, е, цікаво.
Ну це антикитайський все рівно крок. Це антикитайський, тобто тут змушує Китай піти, піти під головування Сполучених Штатів Америки.
Мгм. Мгм.
А от, якщо не хочеш, то будуть по-іншому, буде така ізоляція тебе і так далі.
Мгм. А, ну і на сам кінець, е, теж, е, закінчимо Трампом. Е, під час свого інтерв'ю ведуча запитала в Трампа, яка його реакція на те, що керівництво Ірану і його режим продовжують його ображати і по-, погрожувати Трампу, на що Трамп сказав: якщо щось трапиться, ми підірвемо, всю країну підірвемо. У мене є дуже чіткі інструкції, якщо щось буде, то ми зітремо їх з лиця землі. Е, пане Тарасе, на сам кінець буквально кілька слів про те, що чи дійсно, е, може бути повалений режим в Ірані. Що скажете?
Я думаю, що буде повалений.
Мгм.
Американці чекають, вони розуміють, що ситуація в Ірані буде тільки погіршуватись. Тому що і ціна на нафту низька, і те, що от вони зараз виробили інтернет, ну уявіть собі величезні країни без інтернету. Значить, економічні проблеми будуть тільки погіршуватись.
Мгм.
Вони поки не поспішаючи там підтягують авіаносці, підтягують флот. Ну, дивіться, Венесуелою вони три місяці займалися.
Мгм.
Іран складніша ситуація, тому що там інша релігія, більша країна, позиція Саудівської Аравії та інших, які, до, до речі, не дуже хочуть, щоб американці розібралися з Іраном. Тому що вага Саудівської Аравії одразу ж падає в стосунках зі Сполученими Штатами Америки. От, тепер американці будуть крутити руки і Саудівській Аравії, і всім іншим, а, тому що у них буде Іран під боком, такий демократичний, ну, демократичний, ну, ну точно не такий одіозний. Так? І рулити Близьким Сходом будуть США, Ізраїль та Іран. А, ну, просто через розміри свої. Ну, наприклад, населення Саудівської Аравії там двадцять мільйонів, Ірану дев'яносто мільйонів.
Мгм.
Запаси нафти та газу в Ірані не менше, ніж у Саудівській Аравії, може навіть і більше. А, тому там така складна ситуація. Тому я думаю, що вони не будуть чекати. Те, що не нанесли удар, це відкладений удар, а, тому що, тому що вони не були готові до того, що так швидко буде розвиватися ситуація. А Трамп не буде ризикувати. Він спочатку суцільно підготується, подивляться, там блокаду можуть оголосити, щось інше, танкери можуть ловити, які перевозять нафту з Ірану до Китаю.
Мгм.
А це, знаєте, для американців просто вже таке, знаєте, е- як це, слина тече, слина тече, коли вони чують, що нафту е, з, з одного джерела можна взяти під контроль до Китаю, все, там одразу ж е, все, все досить швидко буде відбуватися.
Мгм. Е, ну і сьогодні, двадцять першого січня, рік і один день, як Трамп на посаді президента США. От буквально теж кілька слів стосовно того, яка ваша оцінка, як, що можете сказати стосовно президентства Трампа.
Ну, важко поки що говорити, тому що все ж таки один рік, у нього щось виходить, щось не виходить. А, можна сказати, що м, тенденції для нас позитивні, так? Тому що я, наприклад, ще рік тому говорив, що Трамп все ж таки доб'є Росію, але я не очікував, що він приступить до її ліквідації. Кому, <laughs> тому що він, те, що він робить з нафтовим ринком, ставить їх під контроль, а в цій конфігурації немає Росії. От просто немає країни, як Росія. Це означає дезінтеграцію Росії, і нікуди вони від цього не подінуться, тому що Америка буде задовольняти інтереси, в першу чергу, американських нафтових компаній. Ніхто це зупинити не зможе. А от далі Трамп, бачите, я не очікував, що вони так візьмуться за Європу, так? І Європа починає вже рухатись в правильному напрямку. Там жирок з них трохи з мозку повибивали, бачите, гроші вони знайшли на Україну, бігати починають в правильному напрямку для того, щоб допомагати Україні, робить їх більш суб'єктними, а, от, і так далі. Далі Трамп ліквідує цю вісь зла, яка існувала, ну там Іран, Росія, Венесуела, до речі, теж частина було, Китай. І, в принципі, В принципі, конкретні дії, якщо спиратися, я вважаю, що дуже, дуже позитивні тренди для нас, і це дозволяє Україні, ну, впевнено говорити, що Україна перехопила стратегічну ініціативу, США не проти цього, і Україна реалізує свій військовий потенціал на території Російської Федерації.
Дякую, Тарасе, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте нашим хлопцям і дівчатам, долучайтеся до лав зе ес у. Ну, звісно, що, будь ласка, бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами вже завтра в наступних випусках, тому кажу вам до побачення і до зустрічі.